Всім доброго дня! Ви на каналі Шалений тракторист. Ну що, друзі, хочу вам показати соняшник від компанії Євросем Старк сім. Соняшник, звісно, крутезний. Тут не буду лукавити, на цій ділянці також пройшли, друзі, гарні дощі. Дуже гарні. Дивіться, який соняшник, уже відцвітає. Все вже для нього. Дивіться, які кошики. Друзі, сію Старк сім другий рік уже підряд. Дуже сильно ним задоволений. В тому році він в спеку, звісно, нас здивував. Дуже такий, скажімо, гарний соняшник. Є на що дивитися. Кошики вже, дивіться, понахилувались. Я думаю, що скоро буде показано, як засихатиме. Дивіться, який увесь показую, не то, що там виборочно. Все в ряд, як є. Дуже круто. Дуже-дуже. Так що дякуємо компанії Євросем за бомбезне насіння. В тому році, друзі, у мене було масло п'ятдесят перше на Старку. Натура була чотириста сімдесят. Так що дуже багато в мене запитань було по Старку. Питали люди, який, як стоїть чи ні. Ось, друзі, я даю вам відповідь на всі питання. Я рекомендую цей соняшник Старк сім для посіву на полях. Дуже гарний, дуже. Пройшов позавчора дощ тут, двадцять міліметрів дало, то я думаю, щось буде. В рості, друзі, він практично метр вісімдесят, місцями два. Ось є отакі кошики, дивіться. Диви, які красені. Є ще, що, звісно, цвіте. Ну, але в середньому, ось дивіться, показую. Цей ще цвіте. О, дивіться, які красунчики. Старк дуже бомбезний. Так що сіявся, друзі, ключове без удобрень взагалі. Сюди не дали й кілограма удобрень. Кормився дважди. Все як положено. Робили міждурядочку два рази.
Ну, тут, звісно, соняшник, дивіться. Я думаю, що є що показувати. Не все, як кажуть, плачебно. Ось навіть, дивіться, низенький є, де на зворотах розверталися. А він все одно кошик бомбезний. По болячкам він не болів. Вносили, друзі, сюди п'ятдесят грамів Грандстару. Потім давали по сорок грам Геліантекса. Зробили, щоб чистенько було все. І все вийшло. Ну і дякуємо, звісно, Богу, що пройшли дощики, побалували нас на цих ділянках. Дивіться, які кошики, друзі. А? Уборочка буде для вас знята обов'язково. Обов'язково, друзі. Знімемо, покажемо. Все, як я зачепив кошик один ось, вирвав. Ну тут взагалі, звісно, в рості вже, дивіться, ось я руку підняв. Ось. Тобто під два метри. От такий соняшник компанії, друзі, Євросем. Старк сім. Грандстаростійкий. Ось показую вам зернинку. Дивіться, яке зернятко. Все по красоті. Так що підписуйтесь на YouTube канал Шалений тракторист, слідкуйте. Скоро будуть відосики для вас новенькі по соняшнику, як будуть засохнуть кошики вже ближче до уборки, покажу. І потім буду для вас, друзяки, знімати уборочку цього соняшника. Я думаю, що тут уже врожайність для вас зрозуміла, яка плюс-мінус. Будемо чекати, яка буде натура і масло. Якщо буде як в тому році, то це буде дуже-дуже круто. Все, друзі, всім пока-пока, гарного дня.